Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Інна. І сьогодні я буду готувати свою улюблену ожину. Хочу цим рецептом поділитися з вами. Я буду готувати таке повідло, яке я використовую в пирожках, в булочках, в корзинках, в пірожинах, в якихось в тортах. Це дуже густе, ароматне і дуже смачне. Ожина взагалі має такі свойства, які допомагають при простудах зимою. Воно дуже, вона дуже корисна. Я покажу, як я готую це. Вариться воно не, недовго, бігом, все бистро, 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 бистро робиться. Я його не уварюю, щоб зберегти корисні властивості. Я вже заморозила, зробила повідло, зробила компоти і вирішила, що обов'язково хочу поділитися цим рецептом з вами, оскільки це, ну, супер. Якщо ви приготуєте, ви не пошкодуєте. Ділюся з вами, як я це роблю. І так, у мене таке відеречко ожини. Ожина в мене тут дуже стигла. Так, не треба зривати ожину, така як тор, трошки торкнеться до неї, і вона відвалюється зразу від гілочки. Отака вона у мене. Зараз переберу, перемию. Так. Пересиплю сахаром і буду ставити готувати. По рецептурі потрібно брати цукру кілограм на кілограм. Кілограм ожини і кілограм або кіло двісті цукру. Оскільки ожина має такий кислуватий смак, тому цукру потрібно більше. Якщо ви зірвете ожину, яка переспівша, да, то вон, треба буде цукру менше. Я буду робити цукру по своєму смаку, так що ви пробуйте і додавайте скільки цукру, скільки ви вважаєте нужним. І так, перебираємо, переполощуємо, в каструлю засипаємо з сахаром. Пару хвилин постоїть і можна буде ставити варити. Я не буду ждати, поки воно пусте сік, я буду трошки перетокмати, щоб сік пішов, і буду ставити на огонь. Засипала я цукром. Я цукру насипала на глаз, як то кажучи. Так, зараз перемішаю, і я бачу, що ожина соковита, так, і що зразу вона випускає сік. Так що можна буде зразу Ставите на огонь. На манюсінький, щоб швидше сік пустилося, так, і вона вже варилася. Бачите, вже є, вже є сік там. Так що ставимо на огонь і нехай вариться. Ставимо на огонь, закипає, так, блендеруємо, пробуємо за смаком. Ось ви вже бачите, скільки соку. Можна не дожидатися, коли воно закипить, зразу проблендерувати. А можна підождати, поки закипить. Я не жд-, не ждала, поки воно закипить, перебила блендером, а зараз уже почало кипіти. Зараз пару хвилин прокипить, хвилин п'ять. Виключаємо і перетираємо через сито, щоб оці кісточки, їх не було в повідлі. Я закатала вже із кісточками, і без. Вони мене не смущають. Але коли в десерті в якомусь, так, хочеться, щоб цих кісточок не було. Тому будемо перетирати через сито. Ось таке в мене сито. Зараз прям кружкою набираю і наливаю сюди. І будемо перетирати. Воно буде без кісточок, смачне. Воно з легкістю перетирається через те, що воно ще не загущене. Воно ще не уварилося. Хоча ми уварювати його не будемо. Ми зараз перетираємо і далі все побачите. Ще раз закипає і все. Там п'ять хвилин буквально. Чим менше воно проварюється, виварюється, тим більше вітамінів залишається. Можна, звичайно, просто перетерти з цукром, так? Але дуже багато цукру, і просто поставити в холодильник під пластмасовою кришкою. Але так надійніше.
Оцю гущу я не викидаю. Я зараз потім в другу каструльку перекину і просто зварю компотик, щоб зараз пити. Воно і смак дасть, і колір дасть. І все. Зваримо компотик і будемо смакувати. Це також вітаміни, також дуже смачно. Був повний черпачок, а така кількість залишилася. Я не сильно перетираю, щоб і компотик був, і на повідло було. Це вже перекидаю. Якщо бажаєте, перетирайте повністю. Уже останнє перетираю, то прямо сюди. Повідло потрібно варити у казанку в такому або у каструльки з товстим дном, щоб воно не пригорало. В цьому казанкові я всі повідла варю, всі варення і соуси. Так, повідло я вже перетерла ожину. Отака структура. Бачите? І з такої кількості, яка була в початку, зменшилася в половину. І кісточок залишилось отак, тарілочка. Можна сильніше перетерти. Ну, я ж компот буду варити, то мені отакі кісточки якраз хорошо. Ставимо зараз на огонь. Коли поставите на огонь, можна додати агар-агар або конфітюр, щоб не ждать, поки воно увариться. І ваша кількість повідла не зменшиться. Агар-агар потрібно всипати поступово. Зразу всипаєте по чуть-чуть. Мені незручно одною рукою, щоб комочків не було, зразу всипаєте і розмішуєте. Якщо ви не будете зразу всипати і розмішувати, воно зробиться комочками. І так, всипаємо, розмішуємо, чекаємо дві-три хвилини, щоб прокипіло, виключаємо і в стерилізовані банки розливаємо Коли насипали агар-агар, воно ще рідке. Так? Але коли воно прокипить дві-три хвилини, воно почне загустати. Треба помішувати, помішувати і помішувати, бо вся гуща збирається на дні. І щоб воно не приставало, треба помішувати. Нехай кипить дві-три хвилини. Можна п'ять. Ну, не менше. На малесенькому-малесенькому вогні. Щоб умлівало. Бачите, трошки воно починає прокипати. Дві хвилини приблизно літри воно проварилося, воно вже отаке го. Бачите, воно трошки починає загусати. Але ще не загусло. Я зараз буду розливати його по баночках. Так. І потім воно вихолоне і буде густе. Розливаємо уже по баночках. А тепер в цю каструлю накидаємо наші кісточки ось його. Заливаємо водою і варимо компотик. Вихолоне і ставимо в холодильник і насолоджуємося. Він уже з цукром, смачний, ароматний. Буде компотик. У мене вийшло три баночки. Так, вони дуже гарячі, зараз показати не можу, яке воно. Так, їх треба обов'язково закутати в щось тепле і залишити до повного вихолодження. У мене така старенька курточка, пуховичок чоловіка. Заматуємо і залишаємо. Ну ось моє повідло вже ожинове готове, воно дуже ароматне, дуже смачне і густе. Бачите? Воно в міру густе вийшло. Воно ще не повністю вихололо, таке теплесеньке. Коли воно вихолоне, воно буде дуже-дуже густе. Але це і так дуже добре. В міру густе, смачне і ароматне, дуже вітамінне. Готуйте обов'язково з задоволенням. Це вітамінна бомба в банки. Дуже смачно буде і дуже корисно зимою. Всім дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких. Всі бувайте, до наступної зустрічі. Приготуйте обов'язково і ви не пошкодуєте. Всім пока-пока.